Як би ти оцінив удари по аеродрому Морозовськ в Російській Федерації, коли зграя БПЛА просто накрила аеродром, і там, я не знаю, він палав, можливо, і досі палає, але знищили ми там багато чого. Ну і, звичайно, підводний човен Ростов-на-Дону затопили. Далі С-400 знищили, пошкодили. Тобто в Криму тимчасово окупованому також ми там добряче шороху наробили.
4 тріумфи ще разом з човном.
Да.
Це дуже гарно. Насправді, переоцінити ці операції, які, як правило, проводить СБУ, дуже важко. Вони дуже важливі. Чому? Тому що сама логіка цієї війни, скільки б втрат не зазнавав противник, скільки б ударів він тут не отримував, як би важко не було для нього на фронті, війна йде на території України. Тому припиняти її Росія не буде і не хоче, не має ніякої мотивації щось припинити. Чому? Війна у нас. Вони можуть, залежно від своїх потреб, своїх можливостей, підсилювати тиск, послаблювати його, брати якусь паузу, уходити в глуху оборону. Але доки війна йде на території України, вони її припиняти не будуть. Навіщо? Не в них війна, в нас. Тому переносити війну на території Росії – це єдиний шлях змусити їх йти на якісь поступки. Щоб вони самі бажали якихось перемовин, бажали миру, це переносити війну на їх територію. Не можемо ми зараз зробити ривок там 3 бригадами, викинути їх з Донецька, з Луганська і зайти в Ростовську область. Такої можливості, таких ресурсів нема. Але перенести війну на їх територію за допомогою дронів, за допомогою ракет, за допомогою роботи наших диверсантів, це можливо. Спецслужба доказала це, розвідка доказала. І це працює. Це працює дуже важко, тому що я завжди виступав за удари, наприклад, по авіабазах, по складах. Тому що збити у польоті КАБ, наприклад, неможливо взагалі. Це нереально. Якщо хтось розкаже, що таке було, це виключення, випадковість, ну, чудо, чудо чудесне. Збити його в повітрі неможливо. Збити літак, який цей КАБ несе, можливо, але ми про це казали, там маса нюансів, це теж не дуже просто збити літак. Збити ракету, яка летить по Києву, по Дніпру, по Запоріжжю, по Миколаєву, по Одесі. Збити теж ракету важко. ППО працює сьогодні, тим часом день ППО, можна привітати хлопців, але збити це дуже важко.
Да.
Набагато простіше, набагато ефективніше і логічно знищити ці літаки, ці ракети, коли вони не в повітрі, а на складах, на аеродромах, на авіабазах десь зберігаються, стоять нерухома мішень. Це чудово, так їх і треба знищувати. Чому для нас принципово отримати від Сполучених Штатів дозвіл бити їх далекобійними ракетами по цілях на Росії? Ми не будемо бити по школах, ми не будемо бити по лікарнях, як вони. Ми будемо бити суто по військових цілях. Це в першу чергу авіабази, це склади з ракетами, це пускові установки. Бо ми бачимо, що вони роблять. Вони б'ють по житлових кварталах, б'ють по енергетиці, по нашій. Ось вже декілька днів я чую, що нема відключень в Україні, але вони повернуться, не будемо занадто оптимістичними, бо Росія по інфраструктурі по нашій била постійно, по енергетиці вони б'ють постійно, енергетики ремонтують, відбудовують, що можуть, але вони не все можуть. Захід допомагає не дуже охотно, тому що вони розуміють, сьогодні відбудували, завтра прилетіло знов. Нащо вкладатися в це? Тобто енергетики працюють за свої кошти, і відключення в нас знов будуть, звісно. Це Росія так б'є. А нам забороняють бити по цілях на їх території. Ну це якась, як Усику сказати, битися з там Ф'юрі і не бити по голові, або не бити, доки він не зайшов в твій вугол. Тобто це дуже важливо, дуже важливо завдавати ударів і по енергетичній інфраструктурі Росії, і ми бачимо, дрони СБУ днями завітали на нафтобази, і ми бачимо, як б'ють наші по аеродромах. Звісно, що удар ракетою набагато ефективніший, аніж удар дронами. Але доки за допомогою своїх дронів української розробки ми б'ємо і дуже непогано і по Криму, і бачимо, як ховається Чорноморський флот, і російська підлодка, яка була пошкоджена, але її ремонтували Ростов-на-Дону, зараз стала нарешті окончательно Ростов на дні, як то кажуть, і це все працює. Так ми маємо робити, переносити війну на їх територію такими засобами, і це робить, бачите, українське небо безпечнішим.
Абсолютно. Що ти думаєш з приводу скандалу у 80-й бригаді? Можеш якось це прокоментувати?
Взагалі не в курсі.
Ага, там просто така штука відбулася, що хлопці записали відеозвернення до Верховного, до головнокомандувача з проханням не
А, щоб не знімали комбріга? Ну, звісно, хотілося б, щоб була демократія, і позиція військових дуже важлива, бо саме вони знають, що там, чого вартий комбріг, чого вартий комбат, чого вартий командир роти.
знімати їхнього командира.
Але, на жаль, демократії в Збройних силах України нема, ми командирів не обираємо, їх призначає зверху Генштаб чи комбріг, у нас є дисципліна. Шкода, бо якщо бійці підтримують свого комбріга, а це десантура 80-та, і вони пройшли дуже багато, дуже багато всього. Комбріг, якого підтримують бійці, це класно. Це значить, що бригада працює. Шкода, що там він пішов. Деталі я, на жаль, не знаю. Я з 80-кою навіть ніколи не пересікався. Тут з нами на Торецьку. Ну, я знаю нашу десантуру, що у нас тут 95-та на Торецьку, так звана пожарна бригада, коли взагалі, як кажуть, у нас жопа, там з'являється 95-та чи 3-я штурмова окрема. І трохи дають ладу. Тож 95-та і цей підкоп російський на Торецьку закрила разом з ними.
Тобто, ну, десантура – це важливо, я з повагою ставлюсь до позиції бійців, але я деталей, на жаль, не знаю, де й, мабуть, не варто з іншої бригади комусь давати коментарі.
Абсолютно розумію тебе, да. Тут просто, знаєш, загальна оцінка важлива, тому ми не будемо обговорювати цю тему, але, ну, як, тому що вже...
Ну, Юр, це було нещодавно був наїзд дуже жорсткий на нашу бригаду і на нашого комбріга, що він поганий комбріг, причому наїзд був від якогось батальйону, який був тимчасово прикомандирований до нас. І вже навіть я бачив в якихось новинах, ми бачили, що нашого комбріга зняли, по-перше, потім, що його не зняли, тому що він кум, здається, главкома. Ну, куча таких несенітниць. Я з хлопцями зі штабу розмовляв, то вони кажуть, ну, бред, ну, нікого не зняли, ніякий він не кум. Все. Але потім я з хлопцями, які по техніці зі мною переміщаємось, і вони мені так кажуть, так, а ти чув, що зняли комбріга? Я говорю, ні, не зняли. Ну, кажуть, хто ж його зніме, він кум. Я говорю, ні, <laughs> він не кум. Але це погано, коли ці багато цивільних підключається, йдуть ці слухи та розганяються. Багато військових теж, вони ж вільний час там десь у Телеграм залізли, почитали. І самі в шоці, самі щось вірять.
Да.
Це трохи розгойдує, так деморалізує. Тому коментувати свою бригаду має той, хто цій бригаді служить і щось розуміє, що там відбувається, а не інше зі сторони.
Да, класна історія, згоден з тобою.
Це як я вночі їхали, зупинилися, пили каву, курили.
Можна?
Я лістав теж, мені здається, Facebook і прочитав одного відомого українського цивільного політолога, нашого з тобою спільного знайомого, що на Торецькому напрямку дуже важко, це правда. І командуванню Збройних сил України слід звернути увагу на цей напрямок, бо якщо ви не звернете увагу, буде погано. Я не витримав, написав: дуже дякую, ваш допис дуже потрібний, тому що ми ж не знали, ні главком, ні Генштаб, ми не розуміли, що там відбувається, ворог просувається, дуже багато в них резервів, обстріли постійні, але без вашого досвіду ми не знали, тепер звернемо увагу, звісно, почнемо якось відбиватися.
Ну, да, що ж.
Це дуже смішно виглядає, такі поради.
Да, спасибі величезне, да, що нагадуєте, що там дійсно не все окей. Є класна новина. От хочу, щоб ти її також прокоментував, попросити тебе хочу. Командири військових частин зможуть здійснювати призов військовозобов'язаних, які бажають проходити службу без участі ТЦК. Скажи, будь ласка, от впровадження таких змін дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації? Що це взагалі дозволить зробити?
Юра, півроку, рік ми за це б'ємося. Всі, хто хоч якось виходить в публічний простір, хоч щось пише там у Фейсбуці, у Телеграмі, ми за це билися постійно. Бо це дуже-дуже правильно. Такий механізм існував і раніше, але він був дуже такий важкий, ну, такий, бригада, ну, зараз же ніхто в бригаду не йде служити відразу. Парадокс, але є такий наказ, це позиція президента, позиція главкому, всі мають пройти навчання, щоб не було цих випадків, цих таких грустних відосиків, як кажуть, де сумний хлопець стоїть і каже: мене нічому не навчили, мене ТЦК призвали, мобілізували, і вже ось на другий день я під Бахмутом з автоматом проти танків. Нічого не вмію, нічого не знаю, що робити. Щоб такого не було, всі проходять БЗВП, базову загальну військову підготовку в учбових центрах, там їх у нас декілька в Україні дуже великих. І насправді це виглядає дуже смішно, тому що я теж проходив навчання в учбовому центрі, бо в мене БЗВП нема, вже воювавши до цього 2 роки. І в нас з взводу курсантів, ну, рекрутів зараз, тоді ще не було цього слова рекрути, в учбових центрах третина взводу не просто хлопці з бойовим досвідом, хлопці вже з посвідченнями учасника бойових дій. Тобто так, ми учасники бойових дій, в нас інструктора учасники бойових дій. Ну і хлопці є нові, яких треба навчати. Але це Збройні Сили України, дисципліна всіх то всіх. І ти їдеш фактично з фронту, щоб підписати контракт, і місяць, як мінімум, навчаєшся. Тому всі навчаються зараз. Але і потім і бригада може дати тобі відношення ще перед ТЦК, що саме ти потрібен в цій бригаді, в цій роті на цю посаду. І після учбового центру ти маєш їхати в бригаду. Теоретично все працює. Практично в ТЦК є якісь запити від бригад пріоритетні. Мені було простіше, тому що 41-ша бригада, як і 3-я окрема штурмова, як і 5-та штурмова, як окремі бригади морської піхоти, бойові бригади, в яких пріоритет. Тобто нас нікуди не заберуть, якщо ти хочеш сам таку бойову бригаду, ти туди і підеш. <clears throat> Але ТЦК може кудись тебе перенаправити. Можуть тебе в учебці відправити після учебки, якщо немає наказу сухопутки по тобі, то ти поїдеш в ту бригаду, куди тебе направлять, а не в ту, яку ти хотів. Таке є. Це всі про це знали, тому не дуже довіряли цьому відношенню. Ось така лотерея. І навіть добровольці, багато добровольців, контрактників хочуть йти служити, але хочуть саме в конкретні бригади. І я не скажу, що всі хочуть в тилові. Звісно, таке є, звісно, багато хто хоче сидіти у тилу. Але є хлопці, які хочуть бойову бригаду, але саме в цю, саме до цих людей, яких він знає. І це було дуже важливо, щоб люди попадали. І це, деякі перепони завжди були. Залужний, колишній главком, цю систему взагалі прижимав, бо казав, бо вона корупційна, бо люди йдуть куди хочуть, що це таке. Тоді все вже пішло погано. При Сирському її якось відродили, але зараз це буде працювати повноцінно. І я можу ось у тебе в ефірі сказати: хлопці, у нас 41-ша бойова бригада, я про неї багато пишу в Телеграмі, що в нас відбувається, як ми воюємо, як ми відпочиваємо, що ми їмо, які в нас коти, які в нас собаки, які в нас укріплення. Ось, ну все, ось де ми знаходимося, як.
Хто хоче кимось піти, хтось... Нам нужны очень пілоти гарні на БПЛА, нам нужны хлопці в кулеметний взвод, нам нужны протитанкісти, нам різні хлопці нужны. І ось я розказую, що роблять хлопці, ось знайомтесь, це командир взвода там. Це ось Юрка Опер, кулеметник, там командир, це танкісти наші з бригади. Ось хто хоче до нас, айда к нам. І це буде працювати, бо хлопці будуть приходити в бригаду, ми їх беремо до себе в бригаду, потім вони йдуть в навчальний центр, але вже не як рекрути з вулиці ТЦК, а їдуть як хлопці з нашої бригади, і повертаються вони в нашу бригаду після навчального центру. Ніхто їх нікуди не зашле, куди вони не планували. Це дуже важливо. Тому це рішення з точки зору, ти знаєш, я ж принциповий, ну, я не люблю мобілізацію.
Надзвичайно важливо. Це ключове.
І в нас хлопці по мобілізації приходять, я багато можу гарного сказати, і хлопці і воюють класно, які мобілізовані, не добровольці. І є в нас, мабуть, найкращий командир взводу мінометників Саня, хірург з Одещини. Він мобілізований, і він вже офіцер, він вже командир взводу, мабуть, найкращого взводу, найкращого мінометного взводу. Вони їздили по Часіку, по Торецьку, в них такий РЕБ з трьома такими кульками зверху зеленим. Вони їх розмалювали в червоний, поставили білих крапок, їх прозвали мухомори. Потім закрасили, бо саме за ними полювали ворожі FPV-шки вовсю. Мухомори виїхали, ховаємось, мухомори виїхали, заткнуть хтось цих мінометників. Це мобілізовані, гарно воюють. Але все ж таки я за контракти, я за добровольців. Це набагато краще. Якщо добровольці йдуть, все має бути для нього. Людина хоче в цю бригаду, людина хоче бути пілотом, кулеметником, мінометником, людина хоче з планшетом працювати як арта чи FPV-шкою керувати, людина хоче бути штурмовиком ким завгодно, водієм, ремонтником, мехводом танка, ким завгодно людина хоче йти у цю бригаду, все, вона має сюди попадати, ніяких варіантів інших не буде. Це добре, добре, що це є, добре, що Генштаб прийняв це рішення. Це дуже, ну, справжній крок до професійної армії. Зараз його має затвердити Кабмін. Я сподіваюся, що там не буде довго затягувати, бо Кабмін останнім часом трохи мене розчаровує. Це дуже-дуже гарне рішення.
Я розумію.